Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Lincoln Nautilus дві тисячі двадцять другого року автомобіль на двохлітровому бензиновому двигуні, шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль приїхав до нас із Сполучених Штатів, легке пошкодження було по задній частині, бампер у нас рідний, ляду замінили та має вторичне забарвлення. По остальному кузов у рідному забарвленні. На крутих двадцятого радіуса дисках оригінальних Lincoln. Дуже крута комплектація, є в нас, е, безключовий доступ, є сліпі зони. Покажу вам стан водійського сидіння, стан пасажирського переднього. Багато в нас електрорегулювань сидінь, є в нас пам'ять положення сидінь, підігрів і вентиляція, клімат-контроль, камери триста шістдесят, велика мультимедіа з підігрівом керма. Двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Повний мультируль, утримання в полосі в нас є. Двійний склопакет. Покажу вам трішки задній ряд. Задній ряд у нас взагалі в ідеальному стані. Таке враження, що ніхто не їздив. Слово совсем. Є підігрів на задній ряд, є вентиляція також від клімат-контроля на задній ряд. Дуже класний автомобіль, котрий буде вас чекати у місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити цю красу та потестити на тест-драйв. Можна купити у лізинг, кредит, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, будемо на вас чекати.